Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хочу показати, як замінити, відремонтувати змішувач чорний Kludi. Ось такий. Це змішувач для біде, правда, оця головка крутиться. Але що для раковини, що для біде, однаково все міняється. Ось такий змішувач чорний для біде, значить, дивіться. Спочатку потрібно зняти гвинтову заглушку, ось вона тут стоїть, її ножиком підковирювати треба, тому що вона дуже щільно стоїть тут і нічим його там особо не візьмеш. Зняли заглушечку, беремо ключик, шестигранник 2 мм і відкручуємо гвинта, котрий тримає ручку на штоку картриджа. Значить, картридж потрібно міняти, коли він підтікає, коли не тримає воду, коли ручка опускається, то вже міняється картридж. Відкрутили винта і похитуванням тримаєте за змішувач. О, знімається ручка. Чотирьохгранна така посадка. От. Тут така декоративна накладочка. Її треба відкрутити. Відкручуємо вліво, як обичного болта гайку крутимо. Ось така декоративна накладка. І тут пластикова гайка стоїть, котра прижимна пластикова гайка картриджа. І любим ключем взяли, півоберта крутнули, і вона вже йде легенько. Вона пластикова, вона обично не закиса. Зняли її і похитуванням дістаєте картридж. От картридж Kludi. Такі картриджі у нас є. Взагалі у нас запчастини для Kludi є всі, що такі можна придумати. І шланги, і втулки, котрі там стоять оці під картриджем, гайки, ручки, накладки. Все в нас є. Все, купили новий картридж. Ось цих два посадочних таких пиптика. Їх попали туди в посадочне місце. Поставили. Ставимо гайку, притримуємо за верх картриджа, закручуємо гайку. Від руки скільки можна, стільки закручуємо. Вот. Потім легенько, не сильно, підтягуємо ключем. О, по силі так. Все. Оці декоративні накладки інколи не хочуть одягатися сюди, по різьбі йти. Тоді пробуєте, якщо не йде по різьбі, щоб закрутити його, то не мучаємося, а беремо і просто нажимаємо. І вона на різьбу вскакує.
О, і далі чуть-чуть підтягли, все, вона на своєму місці. Все. Ставите ручечку, попадаєте. О, прижали її. Все, вона на місці. І зажимаєте ключиком шестигранником. Теж 3-4 отакі півоберти. І вона затягується. Теж сильно не тянете. Підтягли, шток пластиковий, воно там винт гарно влазить. Все, і ставите цю декоративну накладочку, чи накладочку, ой, заглушечку, щоб не попадала туди вода в ручку. Все, заглушили його, все, змішувач далі буде працювати. Кого цікавлять запчастини на змішувачі Kludi, на чорні, на хромовані, на білі, будь-які. Для душу, для ванни, люба модель змішувача в нас є аератори, ручки, шланги до змішувачів Kludi, картриджі, накладки, в нас все є. В описі каналу є електронна пошта, пишете туди, у відео теж в кінці буде і посередині електронна пошта. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі.